Що ви вкладаєте в поняття «нам тут жити»? Яким має бути місто, в якому ви хочете жити?
Доброго дня. Нам тут жити. Ну, тому що ми тут народились, то, скоріше всього, більшу частину життя ми тут і проживемо. Що хотілося би змінити в місті, так це налагодити роботу громадського транспорту і транспорту взагалі. Ось, наприклад, головна дорога міста, вона начебто розрахована на те, щоб їхати в дві смуги, але за рахунок того, що дуже багато ставлять, зупиняються на проїзній частині, то реально їдуть в одну смугу. Було б добре по вулиці Героїв Майдану і по головній зробити по бабіч дороги стоянки.
Поняття «нам тут жити» – це поняття нових стандартів, які потрібні місту. Це і правоохоронна сфера, потрібно міняти міліцію докорінно, як і весь апарат влади. Ну і саме головне – це має бути розуміння кожної людини, що вона тут живе і відповідає за те, що тут твориться. І, як кажуть, у нас проблема теж є із сміттям в місті. Як кажуть, не там, де прибирають, там чисто, а там, де не смітять, там чисто. Ну, я так думаю.
Напевно, нам тут жити – це дуже глобальне питання, тому що ми живемо в Чернівцях, як мінімум, на Буковині, і це місце має бути таким, де буде комфортно не тільки тим, хто тут проживає, а ті, хто приїжджають. І якщо господар в місті найстарший є, то кожен, хто менший господар, буде відчувати цю таку батьківську руку, яка буде допомагати. І всі будуть знати, що ось я відповідальний за свій маленький куточок, а наш найбільший батько, наш мер, наприклад, якщо мається на увазі його, то він буде відповідати за все в цілому. І, як кажуть, країна починається з маленького, і от саме з такого маленького повинно починатися наше місто. І з захисту, що ми будемо знати, що нас захищають і нас підтримують. Напевно, якось приблизно так.
У першу чергу це стан нашого довкілля, зокрема береги Пруту, відтак наші парки, скверики, от, під'їзди, тому що люди дуже до цього ставляться недбало. От увечері довго доводиться чекати громадського транспорту, зокрема тролейбусів, їх довго немає. Ось це теж так, ну, і ще є ряд проблем, звичайно. Ну, це такі, я думаю, що найбільш важливі.
Я б хотіла бачити місто, А саме, ну, таке за європейськими стандартами. Ну, в першу чергу, я думаю, потрібно поміняти саме там стиль міста, ну, почати потрібно з доріг, потім якісь такі, щоб були вивіски, ну, заохочуючі, щоб люди, ну, не тільки говорили про те, що про європейські стандарти, а й дотримувалися тих правил, починаючи з себе, своєї поведінки. Потім я б хотіла, щоб мер, він по-справжньому любив Чернівці і ну, вкладав душу в кожну справу, зроблену для міста.
Ну, я б хотіла дуже. Я живу тут 69 років, до речі, в Чернівцях. Но таких розбитих доріг, як зараз, і відсутність тротуарів, наприклад, на 28 червня, я ще не бачила.
І на вашу думку, що в першу чергу має зробити мер, коли прийде на свою посаду?
Я думаю, що з теперішніми дорогами, то, напевно, саме, ну, перше, це треба відремонтувати дороги, тому що їздити неможливо і ходити, навіть ходити також неможливо.
І з колясками, і пішки.
І з колясками, і пішки, да.
Ну і ще мені здається, що потрібно зробити. Ми всі дуже кричимо, що ми хочемо в Європу, що ми такі європейські. Обов'язково це реставрація всіх будинків і не така халатна з тими підтримкою історичних цих всіх маскаронів, всіх цих ліплень обов'язково. Ну і, звичайно, велосипедні доріжки, всюди смітники, не тільки в центрі, а й в таких районах, де в спальних районах, це обов'язково.
І громадські вбиральні також.
Громадські вбиральні обов'язково, так.
Обов'язково, тому що в місті дуже мало.
Причому безкоштовні.
Насамперед, найбільше, що він має зробити, це підняти рівень загальний міста, зробити його більш цікавим для туристів, бо наше місто одне із найвеличніших порівняно з Львовом, воно теж на якомусь рівні певному стоїть. І зробити так, щоб його лице всі знали і поважали його, і знали, що він якби наш батько фактично як місто, і щоб ми відчували його там, допустимо, безпеку, або щоб ми мали надію, що є людина, яка може вирішити всі питання в місті.
Я думаю, що він повинен бути чесним, щоб не можна було брехати, ну, якби давати якісь хабари. Він має показати, ну, те, що він дійсно ну, серйозна людина і що він буде тримати, ну, все в своїх руках.
Ну, в першу чергу потрібно здійснити перевірку тих посадових осіб, які працювали в міській раді, здійснити перевірку ну, тих людей, які <laughs> виконували обов'язки міського голови, там, секретарів, і здійснити висновки щодо їх діяльності. А якщо там були порушення, то відповідальних притягнути.